День змін сірого вуса. Автор Дар'я Носенко. Читає Едуард Ром. Жив собі в лісі заєць. Лівий вус в нього був сірим, а правий чорним. Отакий чудернацький задум природи. Але всі його звали не чорно-сірий, а просто Сірий Вус. Він дуже полюбляв свої особливі вуса та довгі прогулянки лісом. Якось теплим осіннім ранком він прокинувся особливо рано, як для вихідного дня. Можна було ще спати і спати, але сонячних днів восени мало і жодним не хочеться легковажити. Сірий Вус був трохи завеликим для своєї нори. Але домівки для зайців будувались за стандартами лісового архітектурного комітету. Що тут поробиш? Тому він не скаржився, а просто замість вітальні, кухні та спальні зробив хоч і тіснувату, але затишну студію. Після швидкого сніданку Сірий Вус одяг свій улюблений дивацький светр. Не в піжамі ж гуляти центральними вулицями лісу. Він знав, що не можна бути занадто необачним в лісі. Але сонечко світило так яскраво, що вус одразу ж забув про обережність. Не встиг він зробити і три кроки, як почув скрипучий голос.
Не за погодою вдягнені, юначе. Тепер не можна без чоботів.
Звертався до нього білий птах Чаплін. Незрозуміло чого, але у сірого вуса одразу ж зіпсувався настрій від цього несподіваного зауваження. Він навіть забув, в якому напрямку йшов. Вирішив обрати новий маршрут і вирушив в бік свого улюбленого кафе. Світить сонечко і хочеться усміхатися. Стежка веде сірого вуса поміж низьких гілок дуба, аж ось. Трак-та-та-та-так! Ой! Здивувався вус. Тук-турундук! Продовжував дятел Данило. Що це ти так повільно йдеш? Я тебе ще здалеку побачив і чекаю. Ану, негайно допоможи мені. Я тут черв'ячка ніяк не можу з кори дістати. Ти там внизу потримай дуба та поміцніше. Мені так легше буде влучити. Та ти що, Данило? Дуб то он який, а я його навіть обхопити не зможу. А, злякався, що не здужаєш? Так і скажи.
Глумливо хмикнув птах і перелетів на інше дерево. До чого тут не здужаєш? Просто я не для цього зроблений. І лапи мої, щоб швидко бігати, а не дуби тримати. І навіщо тримати дуб? Може, це в нього жарти такі? І так сірому вусові захотілось підібрати влучних слів для Данила, що він і не помітив, як ходить колом біля того самого дуба і продовжує ту бесіду. Тільки вже сам із собою. От дивак колодубний. Чого одразу дивак? Просто мені так краще думається. Ну, нарешті, і вголос об'явив вус. День добрий, пані. Мені і дві кульки морозива з лісовим горіхом і... На сніданок морозиво не можна. Ні на хвильку не замислюючись і навіть не дивлячись на сірого вуса, проскрипіла лисиця-продавчиня в безглуздому беретику. З горіхами морозиво тільки білки їдять. Почулося за спини сірого вуса. Він навіть не обертався. Він плентався геть і міркував про те. Так я ж уже снідав, тож мені можна було морозиво. Раптом збагнув сірий вус. Він навіть втомився від усіх цих безглуздих розмов, але в свою маленьку нору, де він ледь вміщається, повертатись не хотілось. Тож вус приліг на гілку ялинки і почав на ній розкачуватись, як в гамаку. Ти, вусе, точнісінько, як твій дід у гілках ховаєшся. Звертався до нього хтось в гущі гілок. Але вусові було все одно. В голові змішалися всі ним чувані сьогодні голоси. Можна, не можна, повинен, треба. Він заплющив очі і наче задрімав просто неба. І бачив він дуже незвичний, такий, як і він сам, сон. Коли щось вирішуєш, завжди питайся, чи зробить це мене щасливішим. Все можливо, якщо ніхто не довів, що цього не існує. Я, наприклад, не маю якогось особливого таланту. Просто я страх, який допитливий. Зробити власний вибір – це не боятись відповідальності. Небезпечно – це коли боляче тобі чи іншим. Дозволити собі – це радитись тільки зі своїм внутрішнім голосом і ні з ким іншим. Будь-які перешкоди долаються наполегливістю. Мені все можна. Це не брехня і не вихваляння. Можна все, крім того, що небезпечно. Ха-ха-ха! Без сміху не прожити. Мені подобається ставити перед собою нову мету і досягати її.
Я щасливий, бо я роблю те, що хочу. Якось все занадто складно. Раптово прокинувся вус. Треба з усіх цих розумних слів обрати одне, найгарніше, найвлучніше. Я обираю «можна». І настрій у нього одразу ж поліпшався, і знову захотілось гуляти. Сірий вус зістрибнув з гілки і закрокував в бік лісового архітектурного комітету. Там він написав заяву, що нора для нього занадто мала і що спати відтепер він буде тільки у спальні, а їсти в їдальні. Потім купив собі все ж таки морозива стільки і такого, як хотів. Побачивши настирного зайця вдруге, продавщиця мовчки простягла йому морозиво. Оце так сюрприз! Із посмішкою підморгнув сірий вус здивованій продавчині лисиці за прилавком. Далі сірий вус пострибав навпростець через калюжу мимо Чапліна. Той із зусиллям намагався витягти свої ноги у важких чоботтях з калюжі. Це йому погано вдавалось. Холодна грязюка міцно його тримала. Не так вже й погано було б без них, з розумінням зазначив вус. Його босі лапи відстукували радісну мелодію осені. Сірому вусові здавалося, що таким щасливим він ще ніколи не був.